Розуміння, що це можна співати, дивлячись на якісь гульки. І ми співали, ми вчилися у нього. Після уроків зсували парти і разом з ним танцювали. Ми вчили вірші, ми складали програми, виступали на конкурсах, на фестивалях. Це була надзвичайно активна і цікава пора, яка вперше з'явилася в Старокривотульській школі в 1964 році. Пізніше, коли ми вже навчалися в Отинійській школі, він запросив нас кількох в жіночий вокальний ансамбль, який був уже при клубі. Не знаю, чи є Іван Петрович Каревич, людину, яку я дуже поважаю, він був тоді завідуючим клубу і дуже багато робив для того, щоб та самодіяльність в клубі розвивалася. Але найсильніше враження в моїй пам'яті залишив чоловічий хор. Це були поважні газди, люди солідні. І я диву даюся по сьогоднішній день, де той молодий чоловік знаходив слова, які знаходив шляхи підходу до душ тих людей, щоб вони після важкої повсякденної праці приходили ще вечором на репетиції, навіть часом засинали, і це було зрозуміло. Шановні, це було диво, це було чудо, бо не було тоді ні телефонів, ні мобілок. Це треба було збити ноги, аби пройти по всьому селу, щоб заказати тих хористів, ось там вони на фотографії, на репетиції. І ми потім на вантажівках їздили по селах, брали участь у фестивалях, а потім приїжджали і на ляді у Федуника при 100 грамах, аналізували наші виступи, складали плани на майбутнє. Це були дивовижні люди. Це були сивочолі газди, фанати співу. Вони гідно тримали і несли честь і славу нашого села. І навіть часом конкурували з найсильнішим хором, який на той час був у селі Радча, що ним керував
Ой, під мостом, мостом, травка росте ростом. Люблю я того козаченька, що високий ростом. Люблю я того козаченька, що високий ростом.
Де я його люблю, любить його мати. З ким стояла, сам розмовляла, тільки ненька знала.
Мене доля звела з Дмитром Михайловичем 40 років тому назад. Чого тільки не було за ці роки спільної праці. Були успіхи, були і не зовсім. Визнання, а часом і розчарування, суперечки і недоспані ночі. Але і був результат. Після згадуваного чоловічого хору Мачошаком у Кривотулах був розпочатий новий виток творчих пошуків.
Кривотули, наше рідне село, стало для Дмитра Михайловича другою батьківщиною, другим рідним домом. В дощ і в сніг, в холод і жару, незважаючи на будь-які природні умови, пішки, на велосипеді, автобусом, а вже багато пізніше машиною він долав цю відстань з Отинії до Кривотул і навпаки, для творчих зустрічей із своїми однодумцями. Скільки тисяч кілометрів складає цей нібито й недовгий, проте довголітній шлях. Він створює спочатку мішаний хор, потім на базі мішаного хору і танцювальної групи зав'язується ансамбль пісні і танцю «Барви Прикарпаття», з яким ми захистили звання народного, який працює і по сьогоднішній день.
Неділю раненько сонце ся крижує, неділю раненько сонце ся крижує, українське військо окопи будує, українське військо окопи будує.
Лиш ми молоді, мало мали, лиш ми молоді, мало мали, раз і два. Ой, слава Україні, слава, хай живе Бандера і його держава, раз і два. Ми Київ не брали, а їх обложили. Ми Київ не брали, а їх обложили. А під Перемишлем голови зложили, а під Перемишлем голови зложили. А під Перемишлем висока могила, а під Перемишлем висока могила, ой, там спочиває вся стрілецька сила, ой, там спочиває вся стрілецька сила, раз і два. Ой, слава Україні, слава, хай живе Бандера і його держава.